Так, купили під Новий рік таку ялинку у MOYO, яку можна ставити на вулиці. Ялинка у нас два метри заввишки на триста лед лампочок червоного, зеленого, R G B плюс white. Тобто вона може бути і біла, і різнокольорова. Ось така упаковочка. Управляти її можна зі е, смартфона спеціальної програми. Виставляти такі малюночки. Керується по Wi-Fi, по Bluetooth, е, діаметром знизу один метр, триста ледів п'ятиміліметрових, два метри заввишки, R G B плюс White, I P сорок чотири, тобто вона може стояти на вулиці, під влагу не боїться. Так, відкриваємо її. Така коробка подарункова, дуже якісна. Розпаковуємо. Тут у нас основа цієї ялинки, я так розумію, якщо ці п'ять палок зложити, буде два метри. Це, щоб її закріпити на газоні. Так, що тут ми маємо? Тут ми маємо інструкцію користувача, до речі, українською мовою та англійською. Twinkly називається. Ось така якісна, не воняє ялинка. А тут провода. Це центр управління, я так розумію. Така кнопка, все прорезинено, щоб влага не попадала. Пауза.
Так, отака от у нас повинна вийти ялинка. Я думаю, що буде красиво, бо зроблено все якісно. Куплено ще раз в MOYO, забирав з магазину у Києві в Т Ц Аладдін, але можна було і безкоштовну доставку додому замовити.